Вітаю всіх шанувальників космічно-інтелектуальної історії нашої батьківщини. Нинішня з вами зустріч є черговою і не останньою, і мова у нас сьогодні піде про плеяду видатних українських математиків. Взагалі, всі вважають, що математика – це наука. Дійсно, це так. Математика – це наука, але специфічна. Це свого роду мова. Мова, якою ми розмовляємо з природою. Коли ми говоримо 2 помножити на 2 дорівнює 4. Ви бачите, я нічого не записав. Так само, як, наприклад, всім відома теорема Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Я теж нічого не записав, а ви все розумієте. А от коли я слова значками позначив, то тоді це вже вроді як математика. Ота частина множина, точніше підмножина тої множини, якою ми розмовляємо, але яка підкоряється специфічним правилам, те, що ми називаємо логікою, оце і є той розділ нашої мови, який називається таким терміном, як математика. А математика, в свою чергу, ділиться на дві таких великих області. Частина математики пов'язана з описом процесів у природі, а частина із структурами. А оскільки все в нашому всесвіті пов'язано, все взаємозалежне, то між усіма структурами, між всіма процесами є відповідний зв'язок. Як між структурами різними і між різними процесами, так і між процесами і структурами. І в цьому відношенні, звичайно, є ті, яких ми вважаємо корифеями, геніями цієї мови, математики. Звичайно, що кожного етносу, в кожної країни є свої видатні математики, в одних більше, в других менше. Ну, наприклад, дуже багато відомих математиків, які свого часу працювали і творили в Германії, Франції, Англії.
От. Але ті умови, які були в Україні, не дозволяли на той час проявитись подібним талантам. І тому, по суті, математична культура була започаткована лише десь 18-19 сторіччя. І свого роду першовідкривачем, я не кажу серед тих, хто знав математику, а взагалі творцем математики, причому зіркою світової величини, був Остроградський. Михайло Васильович народився на Полтавщині. Взагалі з Полтавщини, як ми потім будемо говорити, вийшло багато знаменитих не тільки письменників і поетів, а і математиків, і музикантів, і інших видатних людей. Але сьогодні мова йде про Остроградського Гаусса. І всі, хто закінчував університети, мабуть, добре пам'ятають знамениту теорему Остроградського Гаусса. На той час Остроградський не лише займався різними проблемами механіки і математики. Він одночасно ще й створював підручники. Наприклад, знаменитий математик Ковалевська, вона згадує, що саме підручник математичного аналізу, за яким вона навчалась, належав Остроградському. І не тільки, були і інші підручники. Але я не буду розповідати про його наукові досягнення. Ті, хто хоче займатися цим питанням, обов'язково звернеться до творчості. Але про значимість генія Остроградського можна говорити, наприклад, якщо ми з вами подивимось на його життєвий шлях, то після свого початкового шляху в Україні, де він спочатку займався в школі теж не менш знаменитого одного з основофундаторів основних української мови, це Котляревського, от він мандрує до Парижа. І в Парижі він в університеті учиться в фундатора небесної механіки Лапласа. І тут навіть є такі легенди, що коли тільки Лаплас починав говорити про якусь задачу в університеті, то тут же піднімалася рука величезного хлопця з великою шапкою волосся на голові, і який вже говорив рішення цієї задачі. Після знайомства Одного разу тривалий час Лаплас не міг вирішити одну із цікавих математичних задач відносно небесної механіки. І яке його здивування, коли він одного разу прийшов додому і побачив на дошці рішення цієї задачі. Цю задачу вирішив Остроградський. Але Остроградського всі наші студенти знають за знаменитою теоремою Остроградського. Він довів, що якщо в одному місці щось зменшується, то стільки ж протікає в іншому місці. Ну, от уявіть собі, у вас є нагріта куля. От, і наскільки зменшиться температура, наскільки зменшиться кількість тепла в самій кулі, рівно стільки пройде через поверхню. От як порахувати зміни всередині через те, що пройшло на поверхню або навпаки, оце і є так зване знамените рівняння, Остроградського Гаусса, бо потім і Гаусс, чи незалежно, чи пізніше довів подібну теорему. От. Але до цих пір студенти беруться за голову, вивчаючи й доводячи цю теорему. Великий дуже внесок в різні розділи в Остроградського. В різних розділах і механіки, і математики. От. І це був, мабуть, перший із українців, яких признав світ і який став свого роду математичною легендою. Тут ось приведено побачити дві легенди про те, що відбувалося з Остроградським, коли він, по-перше, спілкувався з Лапласом, вони стали з ним друзями. А крім того, коли він добирався до Парижа, то його по дорозі його попутчик обікрав. І він пішки добирався до Парижа. Ну, це різні легенди. Ось тут ви бачите один із підручників з елементарної геометрії на вашій сторінці. І цікаві факти про Остроградського. Ми з вами Згадаємо ще про те, що Шевченко знав Остроградського і навіть присвятив йому рядки. Ви бачите, лише думки світло не сковане числом, освітить тайни, досягне правди. Це саме рядки, присвячені Остроградському. А наступний математик теж з Полтавщини, Георгій Феодосійович Вороний, якого називали математиком, що передив свій час на цілі сторіччя. І його вважають найвеличнішим арифметиком своєї епохи. За його працями чи його праці до цих пір цитуються і є основою для багатьох і багатьох математичних досліджень. А в тому числі, якщо ви подивитесь математичну літературу, то в світовій науці аж рябить від його прізвища. І багатокутники, розбивки, мозаїки, і теореми, і так далі Вороного. Але найважливіше те, що вони зараз дуже актуальні в сучасних різних розділах знань. В комп'ютерній графіці, в проблемах штучного інтелекту, розпізнаванні образів і в багатьох-багатьох інших областях, де застосовуються ті дослідження, які свого часу зробив Вороний, і які лягли фундамент багатьох сучасних розділів математики. Ну, от перед вами один із багатокутників Вороного. Дивіться, от у вас є якась фігура, ну, в даному випадку такий п'ятикутник, і є якісь точки, куди треба доставити чи доставляти вантажі, наприклад, пошту. І ви побачите, що є така точка, з якою вартість доставки буде найменшою, чи час доставки. От, користуючись методами Вороного, можна це зробити дуже просто і без особливих зусиль. Наступний у нас Володимир Йосипович Левицький. Серед українських математиків якби вирізняють дві групи. Це ті, що з Полтавщини вихідці, і другі – це Львівська школа. От Володимир Йосипович Левицький, він Представник Львівської школи, він перший з тих, хто написав першу статтю саме українською мовою. Ви знаєте, що 18-19 сторіччя всі видання українською мовою в Росії були заборонені. Ну, а тим більше ніхто не міг користуватись чи друкувати щось за кордоном. Володимир Йосипович написав дуже багато різних праць, багато популярних статей, але він упорядкував всі матеріали, які були на той час з математичних, фізичних, астрономічних, хімічних, тобто наукової термінології того часу. І став, по суті, фундатором української математичної культури. Разом з ним в університеті Львівському працювало ще дві видатних особи. Це Зарицький і Чайковський, ще два математики. При тому, що на роботи Зарицького <clears throat> навіть посилався такий знаменитий математик, як Гільберт, як французький математик Фреше, польський математик і так далі. Настільки красиві були його доведення різних формул, що його називали поетом математики. Бачите, такі художні образи присутні не тільки в літературі, а до математики їх також можна віднести. Велику роль в становленні української математичної культури зіграв Микола Андрійович Чайковський. Це ті три видатних математики, які, по суті, заснували математичну львівську школу, на основі якої потім взагалі було виховано і яка мала дуже багато досягнень, про це ми далі згадаємо в математиці. Та ми продовжимо свій екскурс прізвищем Михайла Пилиповича Кравчука. Михайло Пилипович не тільки легендарна постать, ну, ще за життя і після його називали такими епітетами, як бачите, тут і син неба, і поет німого числа, і лицар математики, і учений з обличчям Христа, і от саме цікаве, творець музики чисел свого роду, Композитор в математиці, гордість української математики. І скільки різних епітетів за ту гармонію, за ту красу тих доведень, тих напрямків, які займався Кравчук. А ще без його участі практично нічого не обходилось в Україні, коли мова йшла про закладення математичних школ в різних університетах, різних курсах і аж до навчання в українській школі, викладання математики українською мовою. Це все Михайло Кравчук. Продовжуємо. Далі Михайло Кравчук – це теж Західна Україна. А ми з вами переходимо до наступного, до Віктора Михайловича Глушкова. Глушков не народився в Україні, він народився на Кубані. Це та частина України, яку силоміць в 20-х роках минулого сторіччя Росія відокремила від України і приєднала до Російської Федерації. Навчався він спочатку в Ростові. От. І що цікаво, коли він поступив в університет, то за один рік він здав 32 іспити і за один рік закінчив університет. 32 роки вже був професором, а в 40 уже академіком. Глушков – це настільки видатна фігура, що, наприклад, в математиці відомі проблеми Гільберта. Їх близько 23 знаменитих проблем. І от одну із проблем Гільберта, саме п'яту проблему Гільберта, вирішив чи довів Глушков. Все життя він прожив практично і працював у Києві. Займався дуже багатьма напрямками і математики, і механіки, <clears throat> в тому числі особливу увагу він приділяв це інтелектуальним технологіям, в тому числі комп'ютерним. По суті, він став фундатором наукової кібернетики. Ті доведення, які він робив, от настільки складні і настільки важливі, що ці доведення його теорем взагалі мало хто розумів у світі. Наприклад, десь доведення проблеми Гільберта, як казали, розуміють у світі всього 10 чоловік, на що Глушков казав, та ні, неправда, мабуть, чоловік 20.
Ви побачите його досягнення на цьому слайді, але він вважався одним із провідних алгебраїстів взагалі планети в ХХ сторіччі. Ну і от ви бачите, що це і теорія цифрових автоматів, і школа з розпізнавання образів і штучного інтелекту, і тому подібне. Це ви почитаєте, а ми продовжимо далі, зупинившись на ще одному вихідцю з Полтавщини, це Микола Миколайович Боголюбов. Це настільки могутня фігура в математиці, настільки великий геній, що його називали Ньютоном математики ХХ сторіччя. Він не тільки новий напрямок математичній фізичній науці запропонував, це нелінійна механіка, але й розробив математичну теорію двох дуже важливих фізичних явищ – це надплинності та надпровідності. Коли говорили про нього як про математика, то часто деякі математики говорили, та ту математику, яку викладає Боголюбов, окрім нього ніхто взагалі на планеті не розуміє. І в цьому вислові можна почути не тільки дань шанування й поваги, а те, що наскільки дійсно талановитий і могутній розум мав, великий талант і могутній розум мав цей математик. І на завершення тут ви бачите, скільки різних нагород отримав ще за життя Боголюбов. Як кажуть, всі університети Академії освіти вважали за честь мати в вигляді почесного члена чи університету, чи академії, присуджуючи ті чи інші нагороди, от, засновані в тій чи іншій країні. І коли я згадував про Львівську математичну школу і про трьох видатних Левицького, Зарицького, то та знаменита трійка, яка заснувала Львівську математичну школу, вона породила цілий напрямок, який називався ще так умовно шотландською математичною школою, бо ті математики, які жили і працювали в Львівському університеті в основному, вони збиралися в кафе в шотландській кав'ярні. Ну і там вони обговорювали різні проблеми. Відповідно, це породжувало дуже багато цікавих задач і рішень. От. На чолі цієї школи на той час стояли два знаменитих математики Гуго Штайнгауз і особливо Стефан Банах. Ті, хто займався математикою, це прізвище Банаха також їм дуже відоме. І коли ми говоримо про Львівську математичну школу і легендарну кав'ярню шкотську, то мені хотілося б наголосити чи звернути увагу на те, що, дивіться, якби не було тих, хто заснував математичну школу львівську, не було їх послідовників, бо саме на цьому зібранні математиків народжувались задачі і відповідні досягнення в математиці. І мені б хотілося почути, що не тільки у Львові, де зараз потрошку відроджується школа, ця математична школа, яка загинула під час Другої світової війни, кого розстріляли, хто втік зі Львова, хто з інших причин перестав займатися математикою. Але ця школа поступово відроджується, і мені хотілося б, щоб в Україні, і в Києві, і у Харкові, і в інших містах ті, хто займається математикою, хто любить математику, щоб і далі звучали українські прізвища, українські генії в світовій математиці, щоб вони засновували подібні легендарні кав'ярні на зразок шкотської, щоб і далі ми могли з вами говорити про те, що у нас є генії тої математики, тої мови, якою ми з вами говоримо з природою. Дякую за увагу і до наступних зустрічей, до розмови про інших, не менш видатних особистостей в інших розділах знань, і не лише знань, а згадайте, скільки у нас знаменитих художників, композиторів і тому подібне. Наприклад, коли ми говоримо про композиторів, згадали, то хто знає Такі прізвища зараз, як Бортнянський і Березовський. Прізвище Березовського, між іншим, вибито золотими літерами на тій же консерваторії, на якій учився Моцарт. Це два самих знаменитих, вважалось, музиканти, які закінчили цю консерваторію. Ще раз дякую за увагу. Всього доброго, до наступної зустрічі.